Голову Китайгородської громади Сергія Турського спіймали на хабарі. Турський продавав дозвіл підприємцям літати на теплових аеростатах над територією Китайгородської громади. Це було у дві тисячі двадцятому році. У березні дві тисячі двадцять першого року суд розглядав арешт автомобілю Kia Sorento, яким користувався голова Китайгородської громади. І на суд не прийшов прокурор з невідомої причини. Суддя зняв арешт з автомобілю, а керівник прокуратури, чий прокурор не прийшов на суд, а також дружина керівника прокуратури через два місяці у травні дві тисячі двадцять першого року отримали у власність безоплатно по два гектари сільськогосподарської землі на території Китайгородської громади. Це Китайгородська громада. Дороги розбиті, всюди смітники, будинки потріскалися від вантажівок, які вивозили з місцевого, найбільшого в Україні незаконного піщаного кар'єру пісок. В громаді немає жодного публічного простору. За більш ніж п'ять років не змогли відремонтувати Китайгородський сільський будинок культури.
Це ще до війни почалося, як було велике будівництво. Ось збудували тоді амбулаторію і почали робити будинок культури. Він фактично не працює, тому що бібліотека там була, її нема. Де фонд книжок, незрозуміло. Це по-перше, десь якась там бібліотека є. Ну, люди привикли, що тут бібліотека. Дивіться, вони ЦНАП вже зробили гарно. Правильно? Тому що там сидять представники сільради. А жителі, оце, допустим, села, зібрати збори, да? Де ви зараз соберете збори? Треба, щоб зайти в будинок культури, в зал. А що в тому залі?
Тим не менш, на останній сесії Китайгородської сільської ради раптово, замість обіцяного проекту рішення про підтримку Зе Се У, секретар запропонувала збільшити Турському винагороду, премію голові до Нового року дати в розмірі сто відсотків, надбавку на увесь дві тисячі двадцять п'ятий рік в розмірі п'ятдесят відсотків плюс сто відсотків премії щомісяця до посадового окладу.
Заохочення в кінці року за результатами і в той же час не збільшує наступне навантаження на майбутній період. Голова, він голова, з нього починаємо, тому пропонується йому сто відсотків посадового окладу премії.
Сто відсотків.
То то багато. Давайте.
Є проект рішення по даному питанню. Хто за?
Хто проти? чотирнадцять за, один проти. Дякую.
Місцевий депутат Григорій Давиденко розказав нам про дві найважливіші для Китайгородської громади судові справи. Перша – щодо незаконного піщаного кар'єру в урочищі Свинячому біля села Рудка. Кар'єр виник на землях, що китайгородські депутати роздали родичам і друзям Сергія Турського. Друга справа – про обвинувачення голови громади Сергія Турського в отриманні хабаря.
Як виявилось, він влітку ще за попереднього скликання більше двадцяти ділянок оформив там на рідних, друзів, допоміг Юрій Рашевський, голова земельної комісії, і всі дружно продали Дмитру Алмазову. І він одразу почав зривати верхній шар землі. Екологічна інспекція приїхала, зафіксувала на дванадцяти гектарах порушення закону, нарахували три мільйони збитків. Справа у Царичанському суді, адвокати його зуміли шляхом перекидання номерів земельних ділянок зменшити до одного мільйона. От і пішла в апеляцію. Апеляція е, затвердила, але вони пішли у Верховний суд, і зараз там суддя Зайцев, як відомо, спить, дрімає на всю Україну, такий гучний скандал. Потім е, в лютому несподівано виявилося, що наш е, сільський голова за дозвіл літати на повітряних кулях над громадою взяв двадцять тисяч хабара, його спіймали от, на цьому ділі. От. І, і той. Спіймали, відкрили провадження, і оце Дніпровський суд розглядає цю справу вже чотири роки, фактично. Для затяжки справи там два адвокати. Усіх депутатів викликали в суд і по півгодини, по сорок хвилин допитували кожного. Хоча депутати абсолютно ні сном, ні духом про цей хабар. Весни почалась крадіжка піску, викликаємо поліцію, поліція фільмує, забира машини, як кажуть, оформляє, Т Т Н-ок немає, але прокуратура дає дозвіл Слобожанська продовжувати справу, затягує усіляко розгляд, там дають вказівки проводити дослідження в лабораторію, чи це пісок, чи це не пісок. Це кількамісячне дослідження за державні гроші. Ну це, як приїжджали волонтери «Стоп корупції», вони визнали, що це найбільший незаконний піщаний кар'єр України.
Біля п'ятдесяти гектарів, там мільйони тонн піску на це велике будівництво, яке тут всі іменують в Україні велике крадівництво. От. Хоча нас служба автодоріг запевняла, що жоден кубометр піску з Китайгорода свиня не буде покладений в дорогу, а їх поклали мільйони. Ну. Потім, ну, це так і йде, дороги ваговози ці розбили в нас повністю, пересвідчитись, знімете, от буквально в центрі, починаючи і туди далі. І благоустрій постійно у нас виникає це питання. І, але сільський голова, маючи більшість завдяки там, ну, тому що значна частина депутатів працює в сільській раді, просто голосують йому за премію.
Найближче судове засідання по обвинуваченню в хабарництві голови Китайгородської сільської громади Сергія Турського відбудеться за два тижні, двадцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в Дніпровському районному суді міста Дніпродзержинська о десятій двадцять.